двадцять шостого червня у Кривому Розі відбудеться фінальний етап чемпіонату України з регбі сім серед команд першої ліги. Суперниками івано-франківського "Роланда", який пробився до фіналу, будуть команди з Кривого Рогу, Одеси, Донецька, Сімферополя, Ірпеня, Харкова, Києва, Рівного та Львова. За підсумками двох зіграних турів, що відбулися у травні в Івано-Франківську та Львові відповідно, перше місце у західній зоні здобув саме "Роланд", який випередив рівненський "Юніор" за рахунок перемоги в домашньому турі. А це дає право при жеребкуванні груп фінальної частини бути серед чотирьох сіяних команд і отримати в суперники не переможців інших зональних турнірів. Тим часом у західній зоні вищої ліги з регбі п'ятнадцять Р К "Рівне" переграв вдома "Сокіл Верховину" і випередив таки львів'ян у турнірній таблиці. Напряму з другого місця рівненці потрапили до фінальної групи А, у котрій будуть розігратись з першого по восьме місця чемпіонату України. Івано-франківці завдяки двом технічним перемогам над Тернополем, який знявся з чемпіонату, достроково стали переможцями західної зони і також вийшли до фіналу.